Коли ми читаємо або слухаємо це Євангеліє про фарисея і митника, то, звичайно, ми в першу чергу розуміємо, що прикладом для нас є молитва митника, а неправильною поставою є постава фарисея. Але я би дуже не спішив засуджувати цього фарисея, тому що, подивіться, він, коли молиться, розмовляючи з Богом, він говорить про те, що він веде духовне життя, він молиться, він постить двічі на тиждень, дає десятину, говорить про те, що він є прикладом для інших людей у поведінці. Він каже: я не краду, я не гуляю, тобто живу в чистоті, живу добрим моральним життям і не обманюю інших людей. В якійсь мірі ми можемо сказати, що це приклад, що ми би всі хотіли бути такими, мати добрі стосунки з Богом, з іншими людьми, бути прикладом для оточуючих. Це є християнство. Скільки зусиль нам потрібно докласти для того, щоб досягти такого рівня життя, такого рівня духовного життя, щоб була регулярна молитва, щоб кожної п'ятниці, коли ми постимо, тепер на хлібі і воді, в інший час не їмо м'яса, щоб ми це пам'ятали, щоб ми це приносили в жертву Богові, щоб це не було для нас чимось надзвичайним. Скільки зусиль нам потрібно постійно докладати для того, щоб дійти до такого рівня духовного життя і прикладу для інших людей. Але цей фарисей дуже легко це все перекреслив тим, що він сказав: «Дякую, Боже, що я не такий, як інші люди. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митник». Як легко нам в житті перекреслити наше духовне життя, наші всі зусилля, молитви, добрі вчинки. Дуже легко перекреслити, коли ми вивищуємо себе над іншими. Тоді, коли ми кажемо: я кращий, ніж хтось. Добре, що я не такий, як цей. Ну, бо той, то він вообще, він уже і в церкву не ходить, і та він вообще й не молиться, і та й живе так, знаєте, не дуже добре. І це робить, і то робить, та добре, що я не такий.
Ми повинні порівнювати себе тільки з життям Ісуса Христа. Тобто наша оцінка має бути не по відношенню до іншого грішника, до свого брата чи сестри, але порівнювати себе до Ісуса. Він нам ставить цю планку, якими ми маємо бути. Наше серце має бути подібним до серця Ісуса, життя подібне до життя Ісуса, мислення подібне до мислення Ісуса. Є такі люди, які взагалі перестали ходити в церкву, тому що їх там засудили, їх тут засудили, їх в церкві засудили. Тому що людина прийшла, наприклад, перший раз до церкви, десь сіла собі в якусь лавочку, і прийшла людина і каже: «Посунься, тут моє місце, тут зайнято». Людина дивиться, і оказується, що тут є якісь місця в когось, ніби, не знаю, так якби хтось проплачує якісь місця комусь чи що, не розумію. Або людина не так перехрестилася і не так треба хреститися. Деколи ми засуджуємо якісь зовнішні вчинки, дії, постави людей, але ми не йдемо на глибину, не запитаємо людину, як твоє духовне життя? Я радий, що ти сьогодні прийшов на цю святу месу. Добре, що ти сьогодні тут. Людина тоді захоче ще раз прийти. А якщо ми засудимо, скажемо, іди займи інше місце, зроби інакше, свічку там постав, а не тут, тоді людина на її рівні віри, вона може більше ніколи не прийти в церкву. Тому що її рівень віри ще дуже низький, дуже, можемо сказати, такий примітивний. Але з цього все починається. Вона буде розвиватися, буде дозрівати у вірі, буде пізнавати Бога, і потім для неї вже не буде важливо, де сидіти, чи тут, чи тут, чи там сидіти. Для неї буде важливо брати участь у Євхаристії. Для неї буде важливо бачити, що відбувається на Святій Месі. Для неї стануть іншими цінності. Друга особа, про яку говорить сьогодні Євангеліє, це митник. Хто це такий цей митник? Сьогоднішньою мовою, зрозумілою для нас всіх, це колаборант.
Тобто той, хто співпрацював з окупаційною владою. Такими були митники в той час, тому що прийшла Римська імперія, окупувала Палестину в часи Ісуса, вони жили під окупацією, і митники – це ті, які співпрацювали з владою, і вони збирали гроші з людей і передавали римському імператору, передавали кесарю. Але біда була не тільки в тому, що вони збирали податки з людей, але в тому, що дуже часто вони здирали гроші з людей більше, ніж повинні були. І збирали гроші із простих людей, з простого населення, які і так важко жили, які і так багато мусили працювати, і ще й платити десь там римському імператору якісь податки, і ще якийсь митник приходить і каже: ти мусиш мені заплатити стільки і стільки. То, звичайно, таких людей не любили. Звичайно, їх називали публічними грішниками, тому що вони здирали гроші людей, обкрадали людей. Це всі знали. Таким був апостол Матвій до свого навернення. Теж був митником, Ісус прийшов, покликав його. Він залишив цю роботу, залишив ці гріхи свої і пішов за Ісусом, змінився. А сьогодні ми чуємо також про митника. Ми не знаємо, що з ним відбулося до цього часу. Можливо, він теж зустрів Ісуса. Це притча, яку розповідає Ісус, але ми не знаємо історію цього чоловіка. Але ми бачимо результат, що він приходить до храму і в нього є щирий жаль за гріхи. Єдине речення, з яким він звертається до Бога: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Ми відчуваємо в цих словах щирий жаль. Якщо фарисей казав: «Боже, дякую тобі, що я це і це роблю, я не такий» і так далі, він хвалиться перед Богом, то цей стає у великій покорі і каже: «Боже, пробач мені мої гріхи». Євангеліє говорить, що він б'є себе в груди. Ця дія є для нас знайома. На початку Святої Меси ми також б'ємо себе в груди, кажемо: моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Латинською mea maxima culpa, тобто моя максимальна провина, в мені є провина.
Ми, роблячи цей знак, ми кажемо, що не хтось інший винний в моїх гріхах, але це я винний в тому, що я роблю. Це я винний в тому, що я вибираю. Я винний у своїх рішеннях. Не звинувачувати когось іншого. А в нас є така здібність перекласти відповідальність на когось. Адам звинуватив Єву, що це вона мені дала це яблуко. Єва звинуватила Змія, що це він мене спокусив. Змій, якби міг, то він би ще когось теж звинуватив. І ми часто поводимося подібно. Або так, як діти в школі, то не я, то не я, то він. Або коли брати, сестри в сім'ї, то завжди винний хтось інший. Завжди брат винний, завжди сестра винна, ніколи не я винний, правда? Діти це добре знають. Але дорослі дуже подібно поводимося, звинувачуємо когось. А цей момент на початку меси, або коли ми йдемо до сповіді і теж б'ємо себе в груди, кажучи, жалію за ці свої гріхи. Ми цими словами кажемо, це я винний в цих гріхах. Ми признаємося до своєї вини. Не сусідка, не тато, не мама, не чоловік, не жінка. Але я винний в тому, що я вибираю, в тому, що я вирішую. І коли ми б'ємо себе в груди, <clears throat> цей знак можна теж порівняти до того, що коли в нас вдома щось поламається, наприклад, поламався телевізор, то що зазвичай людина робить? Б'є по ньому, два рази стукне, може щось поміняється, може заробить, мікроволновка поламалася, треба так добряче стукнути по ній, ну, може заробить. Коли ми б'ємо себе в груди, ми в такий спосіб теж говоримо, що тут всередині, в моєму духовному житті, щось не працює, щось пішло не так. Тобто в моє серце ввійшов гріх, гріх, який робить там хаос, який нищить мої стосунки з Богом, стосунки з людьми, в спільноті, в сім'ї. Цим жестом ми кажемо, що тут є щось не так. Не звинувачуємо державу, влада не така, да, не знаю, місто, церква, щось, хтось завжди винний. Ні, показуємо на себе. Ми не б'ємо в груди іншого. Це його провина, це її провина. Але б'ємо в свої груди. Це моя провина, це мій гріх.
І на завершення цього Євангелія митник сходить до свого дому оправданий. Так нам говорить Євангеліє. Чому написано, що він сходить? Тому що Єрусалим знаходився вище, і йому треба було зійти, щоб потрапити до свого дому. Так само і в тій притчі про доброго самарянина, так само вони сходили з Єрусалиму. Але тут є теж духовне значення. Сходить до свого дому оправданий, тобто він повертається до реальності свого життя, але повертається вже інакшим, не таким, як був до цього часу. Пам'ятаєте, гора Преображення, коли апостоли разом з Ісусом переживають такий духовний екстаз, їм так добре, кажуть: давай залишимося тут, давай побудуємо 3 намети, давай ми тут будемо завжди. А Ісус каже: ні, сходимо, повертаємося до інших людей, повертаємося до свого служіння, до своєї роботи, до своєї сім'ї. Йдемо в світ, але вже йдемо інакшими. Дорогі, чому це хочу особливо підкреслити? Тому що ми прийшли на Євхаристію, ми прийшли на цю духовну гору, в якій ми наповнюємося, переживаємо свій досвід близькості з Ісусом, але потім нам потрібно піти. Закінчиться меса розісланням, ідіть з миром Христовим, і ми підемо до інших людей, будемо зустрічати на вулиці, вдома, протягом тижня, на роботі. Але ми вже маємо бути інакшими. Я маю бути інакший. Кожного разу, коли ми є на месі, кожного разу, коли ми йдемо на адорацію, на свою особисту молитву, коли ми відкриваємо Святе Письмо, Бог хоче нас перемінювати. Але це можливе тоді, коли ми б'ємо себе в груди, кажемо: я грішний, я слабкий, а Ти, Господи, пробач мені мої гріхи. Амінь.